Вітаю! Ми продовжуємо тему архетипи за числом свідомості. І сьогодні ми починаємо з числа свідомості шість. Для чисел свідомості один, два, три, чотири, п'ять вже є відео на моєму каналі, ви можете його подивитися. А зараз про число свідомості шість і народжених шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа. Ваша планета Венера, а за архетипом ви творці. І ваші ключові енергії – це краса, любов та гармонія. А ми переходимо до числа свідомості сім, це ті, хто народжений з сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа. І ваша планета Кету. І за архетипом ви містики та шукачі. І ваші основні енергії ключові – це інтуїція, духовність і глибина. Число свідомості вісім народжені восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа. Ваша планета Сатурн. І за архетипом ви будівники, а ще у вас дуже кармічна енергія, отже ви можете кармічно трансформувати тих, хто поруч із вами. Ваші ключові енергії – праця, порядок і дисципліна. І у нас залишається число свідомості дев'ять, це народження дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого числа. І ваш архетип – воїн та захисник. А ваші ключові енергії – це сила, активність та перемога.